Від 3-ї штурмової бригади, що бригада є новостворена за рахунок ветеранів полку Азов. І ви ж, мабуть, всі розумієте, як з нуля дуже важко все робити. А військова бюрократія, я от 2 роки працював у Черкаському виконавчому комітеті, я думав, що більшої бюрократії, ніж там, вже нема, а військова бюрократія, вона іще більш така, ну, важко буває працювати, а особливо створювати нове. І один з факторів, я можу впевнено заявити, що один з факторів, чому третя штурмова бригада стала такою саме, як вона є, і успішною, це тому, що були субвенції з різних територіальних громад усієї України. І при нагоді хочу подякувати і міського голову Черкас, і колектив міської ради за те, що надавали субвенції саме третій штурмовій бригаді, тому що дуже багато є видатків, да, які бригада у час війни, ну, держава трошки не допрацювала, да, якісь механізми, а техніку потрібно ремонтувати, потрібно закупляти навіть нове озброєння. Можливо, це так буде звучати трохи навіть, може, люди не військові не зрозуміють, але бригада навіть закуповує озброєння, починаючи від мінометів і гарматів за кошти, які є на рахунку бригади. Якщо говорити відверто, то, можливо, десь і є перегиби на містах, да, де кошти міського бюджету там витрачаються, можливо, трохи не там, де потрібно, можливо, потрібно, щоб були якісь, не знаю, чи в голові нема такого механізму, якісь там, можливо, колегіальні там дорадчі органи, які б показували, там, що, умовно кажучи, там, так, давайте, хлопці, трошки з цим почекаємо, відкладемо на після війни, а краще ці кошти перенаправимо там туди, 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 туди. Тому з приводу коштів ПДФО хочу сказати, що все-таки, якщо їх заберуть, то військові це відчують. Зрозуміло, що їх можуть, їх заберуть і направлять на якісь інші державницькі проекти, але допомога від субвенцій дуже впливає на боєздатність підрозділів, і вона є тут і зараз. Тому позиція наша однозначна, що міста і громади дуже-дуже допомагають бойовим підрозділам, тому, користуючись нагодою, не сочтите за наглость, якби теж пропоную всім громадам долучатись до такого механізму, він є, надавати субвенції. Я розумію, що в різних громадах різні бюджети, але в кого є можливість, допомагайте і третій штурмовій бригаді, допомагайте іншим підрозділам, і територіальним оборонам.
Тому що це є реальний вклад у обороноздатність країни. Це щодо даного питання, от таку думку хотів висловити.
Можна поаплодувати.
Дякую. Да.